Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі українці, дорогі люди, я християнин. Я читаю Слово Боже. І Слово Боже нас учить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, за народ України, щоб Бог змилувався і зупинився це кровопролиття. Ну, найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Добра новина. Новина починається з поганої. А це те, що коли Бог створив людей, Адама і Єву, то вони переступили Божі заповіді. Вони переступили, не послухались Бога і згрішили. І у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. У 10 заповідях Бог залишив свої вимоги до нас, людей. Но люди не виконують цих вимог, люди не виконують Божих заповідей. І кожен з нас робить той чи інший гріх. Гріх – це коли ми робимо шкоду. Гріх робить шкоду самим і нам, робить шкоду сім'ям нашим, здоров'ю нашому. Гріх приводить до того, що люди починають також і воювати. І багато чого іншого. Гріх, він дуже сильно руйнує людське життя. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за наші гріхи на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес ради нашого оправдання. І кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Нам усім людям потрібне прощення. Кожен з нас має за що просити Бога прощення. Будьте чесні самі собою, признайте себе грішним перед Богом, попросіть Нього прощення, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Я це говорю, дорогі люди, тому що Бог, Він спас також і мене декілька років тому назад. І після того, коли Він мене спас, моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, не побачить життя, а гнів Божий пробуває на нім. Дорогі люди, відверніть від себе Божий гнів через віру в Ісуса Христа. Прийдіть до Ісуса Христа. Попросіть, щоб Він вас спас, простив, щоб Він вам дарував вічне життя.
Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, благослови і помилуй народ України. Зупиниться це кровопролиття. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.